Всім хай! З вами Fenomen. І сьогодні ми поіграємо з вами, як все, Happy Wheels. Окей, ну що ж, поїхали! І ми поіграємо за карту першу. Play. І давайте оцього чоловічка виберемо. Так, помилився. Назад. Давайте цього. З. І поле. Вау. Давай, давай, давай. Ні, ні, тільки не на ліву сторону. Окей. Молодець, молодець, молодець. А, мінус нога. Ну. Так, давай, давай, давай. Так. Ну, пропихай свою голову тут. А тут я вже розумію, ми не пройдемо. Або зачекайте. Ні, все-таки ми пройшли. Блін, як тут так тяжко, fuck. What the fuck? Ну, а тут? Ясно. Так. Так, давайте ще раз. І поїхали. Вау. Ясно. Ми пройдемо цей level чи ні? Так, без ніг лишилось. Зараз лишимося і без рук, потім без голови, потім ще без яйців. <laughs> Але вроді би, коли ніг нема, то легкіше, походу. Ну, сунься. Головне пролізти між тими кружечками, зараза. Ну, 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 ну. Давай. Ну же. Жопу свою сунь. Ну. Тільки не то. А, підтягуйся. Окей, ну що ж я буду тут паритись? Давайте перейдемо до якоїсь наступної карти. Якщо ми тут не можемо пройти, то давайте переходимо до тої тарти. Ту, тарти вже хотів сказати. <laughs> Карти. Так, окей, play now. І ми ту карту з вами вже грали. Ну нічого, можна ще раз зіграти. Нічого собі не робимо. Чекай, space start. Up key. Rotate arm up, down key. Ага. А, я понял. О! Сюда.
Давай, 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 давай. Я вас чекаю. На, блін. На, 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 на. Уху. На, на, на. Так, грубий сюди. Вау. У мене якийсь лаг. То лаг чи що? Та, то лаг. Вау. Ні, ні, який рестарт, ви чо, подуріли? Я не знаю, що то за лаг був. Ну ми виграли. Вау. Так, окей. Так, давайте цей левел. А ми вже з вами проходили цей левел, блін, в трьох серіях чи в двох. Давайте інший. Бо не буду проходити в чотирьох, там по п'ятьох, по шістьох, а ще по 100. <laughs> Так. Parkour Jump. Давайте оцей. Тут там ми вроді би теж грали чи не грали. Не пам'ятаю. Ага. І. Silver. У, є. <laughs> Окей. Так. Давайте оцей левел поіграємо з вами. Пулемет наш. Ну, що за? А. Ага. На, на. Дед Мороз, що не здихає? Все? Victory Hood. Окей, прикольний левел було. Поставлю йому 5 зірочок з 5. І переходимо до наступного левела. Так. Давайте оцей. І цей. Ми грали з вами чи ні? Давайте. Походу грали. Так, ми цей левел грали з вами. Давайте перейдемо до другого, бо не хочеться проходити те же саме по 100 раз. Так. Давайте оцей попробуємо з вами зіграти. Може, ми цей не грали. Так, ми цей не грали. Так. І. Вау. Вау. Є. Заскакали.
І. Оу, ще десь. І фініш. Хе-хе. Блін, прикольна карта. Поставлю 5 з 5. Мені дуже сподобалось. Яскрава, прикольна. Мені подобається. Так. Давайте оцей. Ясно. Летимо, летимо, летимо. І знов колючки, я так поняв, чи ні? А ну. Ок. Ок, ок. А ну стоп, давайте ще раз попробуємо. Так, мінус дитинка, зразу же. І. Ай, блін. Чуть-чуть не так відпустив. Так, давайте попробуємо зараз. Та блін, знову не так відпустив. Що за фігня? Так, давайте попробуємо. Та ну ви видите, видите? Блін, заскоро відпускаю. Давайте постараємося. І ми відпустили, і інтересно, як ми полетимо. Так, ми супермен. Fuck, fuck. Ми, походу, не дійшли до фінішу. Окей. Давайте перейдемо до наступного левела. Давайте вже від останній левел. Ну, сам ти ну. Ми то теж вроде бы проходили. Окей, давайте вроде бы ще раз пройдемо. Якщо ми ще то проходили. Та, ми то проходили. Медіум, потім йде hard, потім чуть тяжко, потім ще дуже-дуже тяжко. О, дивіться, hard, потім буде дуже тяжко, потім дуже-дуже тяжко. Very hard, видите? Ми вже то проходили з вами. Окей, давайте ще раз пройдемо very hard. Ну, не застрягай. Very hard, то точно very hard. Падай. Very, very hard. А нам зараз головне не зачепитися за ту фігню і добратися до фінішу. Окей. Так. Окей, ну що ж, давайте зіграємо ще якусь карту. Давайте оцю. А, ми вже теж то грали. Дармо нажимав. Джетпак. Грали. Вроде бы, чи ні? А ні, то ми не грали, ну.
Щось таке похоже у нас було. Є, baby, є, ми пройшли цей level. Уху, є. Окей, ось така в нас получилась серія. Я думаю, що вам сподобалось це відео. Я думаю, що ви поставите на цьому відео лайк і підпишетесь на мій канал. А з вами був Fenomen, і всім до побачення. До нових серій в Happy Wheels. Всім до побачення.